Ви, мабуть, знаєте, що я маю доволі темне і непередбачуване альтер-его. Столи, Стулібелько, я дав тобі шанс, братику. Скажеш, коли? Коли? Що це таке? Ми є. Ми є Веном! Ми є. Веном! Ні. О! Так, ми, є. Ми... є. Я... треба порепетирувати? Смакота! Ти обираєш заклади з найкращим меню! Я беру тайм-аут. Ми завжди знали, що це асурд. Ми точно не самі у всесвіті. І наше завдання тримати це в секреті. Схопити їх. Отрань! Ми – втікачіть! Не життя, а мрія. Ти серйозно? Ні. Еді прав місіс Черт. Привіт! Нас шукають неспроста. Еді, це моє плем'я. На нас іде непереможна армія. No I... Поки Веном живий, геть no, I... усе. І усі приречені. Боюсь, ми можемо і не врятуватися. Еді, наш час настав. Скажи чесно, як швидко ти можеш гнати його, щоб не убити? Є лише один спосіб дізнатись.